І зараз з нами на зв'язку Андрій Шабельніков, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Евріка Лав», член Ради Комітету Національної асоціації адвокатів з питань захисту бізнесів та інвесторів. От кому-кому, а бізнесу зараз живеться дуже важко. Ми будемо про це зараз говорити. Доброго ранку, пане Андрію.
Вітаємо.
Доброго ранку. Вітаю.
Так, давайте от тут до кінця дві тисячі двадцять третього року лишилося та якихось два тижні, здається, власне, та попереду рік двадцять четвертий. Відповідно, давайте говорити про те, яким цей буде рік для людей, які мають таку активну позицію, займаються підприємництвом. Власне, що буде з податками, що буде з податковими перевірками. Давайте от коротко спробуємо в ці там десять-п'ятнадцять хвилин поговорити про це.
Давайте спробуємо. Напевне, всім нам зараз нелегко, але бізнесу легше не буде, на жаль, тому що...
Оптимістично почали, це добре.
Так, так, так.
То реалістично.
Ну, оптимісти...
Але реалістично, все правда, так.
Оптимістичніше, ніж Лобода, в неї і так все буде погано, я впевнений, і з бізнесом, і, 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 і не з бізнесом.
Дай Боже.
Ну, в нашій країні, як, як на менше, і в цивілізованому.
Треба їй покаятись і знову в Росію, там її забезпечать безбідне життя.
Ну, нехай вона там сто Абрамсів купить, і там вже подумаємо.
Відступні, погоджуємось, так.
Тому до перевірок підійдемо, до бізнесу все ж таки. Напевне, у бізнеса все одно все не дуже добре на даний час, тому що війна, вона відбувається і на нас. Я сам керую адвокатською компанією і маю юридичний бізнес. Що можу сказати? Можу сказати, що за ці два роки була правильна позиція, коли бізнес мав якийсь час для перепочинку. Але враховуючи, що дирки в бюджеті треба чимось латати, на жаль, їх будуть латати за наш з вами рахунок. Тому поки що це щодо податкового навантаження, а саме збільшення податків, стосується виключно банків. Тому нам анонсували всім, що у відсотках зростання податкового навантаження на нас з вами не буде в цьому році, але банки вже цього року відчують на собі це. Напевне, держава визначилась, хто найбільше заробляє, і вирішила трошки за рахунок банківської системи наповнити бюджет. Це щодо зростання саме податкового навантаження. Але не будемо тішитись, тому що все ж таки почнуться в двадцять четвертому році перевірочки, яких ми з вами не бачили майже, тому що вони все одно були в рамках.
А хіба нема мораторію під час війни на здійснення всяких перевірок?
Дійсно, дійсно, дійсно було. Але восьмого дванадцятого наш президент підписав Закон України про внесення змін до Податкового кодексу щодо особливостей оподаткування банків та інших, інших платників податків, який набув чинності вже з його моменту, як він опублікований в газеті «Голос України» і підписаний президентом. сьомого його опублікували, восьмого підписали. Це Гетманцев у нас ініціатор Данило Олександрович, відомий всій країні. І у нас уже починається потрошечку оживати податкова, вже набирається потужності і сил, тому що будуть проводити перевірки. Е, можна видихнути, напевне, е, в цій ситуації ФОПом першої та другої групи, що для, в принципі, наших громадян, напевне, найчуттєвіше, тому що їх це стосуватись буде в меншій мірі, не будуть їх перевіряти, я так думаю. Але вже ті, хто побільше, третя група, наприклад, вже і звичайна система оподаткування, це ті самі товариства з обмеженою відповідальністю, вже почнуть потихеньку проводити перевірки податкова. Що за собою несе перевірка, всі розуміють, це як мінімум, якщо податківець вийшов і нічого не знайшов, то у нього недоліки якісь в роботі. Тому будуть, звичайно, нараховувати штрафні санкції, нараховувати податки, ну і таким чином створювати проблеми для бізнесу, який буде вимушений це оскаржувати, йти до суду, проводити адміністративне оскарження. Щодо лімітів, ми просто широкому загалу маємо повідомити, що у нас є можливості щодо фізичної особи-підприємця на двадцять четвертий рік. Щодо об'ємів, це максимальна сума, яка може капнути, потрапити на рахунок один мільйон сто вісімдесят п'ять тисяч сімсот гривень, друга група п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять одна тисяча чотириста гривень і третя група вісім мільйонів двісті вісімдесят п'ять тисяч сімсот гривень. Це ті гроші, які може заробити фізична особа-підприємець, не переходячи на загальну систему оподаткування, не реєструючи ніяких більше юридичних осіб, наприклад, товариство з обмеженою відповідальністю, що там ускладнює більше податковий облік і діяльність їх. Тобто ліміти зростуть. Це завдяки тому, що буде збільшена мінімальна заробітна плата. Але з огляду на те, що прийдеться платити також більше, це також правда, тому що з першого січня вже мінімальна зарплата буде становити сім тисяч сто гривень. Ну, що це буде означати? Це буде означати, що фізичні особи-підприємці будуть платити більше Є С В, єдиний соціальний внесок, і е, податки також трошки збільшаться за рахунок саме от збільшення, він в відсотковому еквіваленті не збільшується, але за рахунок того, що збільшиться е, мінімальна заробітна плата і прожитковий мінімум, який буде становити дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень, то і е, збільшиться <clears throat> податкове навантаження. Е, ФОП першої групи буде платити триста дві гривні вісімдесят копійок податку, це не Є С В, а саме податки. ФОП другої групи тисяча чотириста двадцять гривень. Третя група у нас має відсоток, відсоткову ставку доходу п'ять відсотків. У нас були пільги з вами під час військового стану, але вже, напевне, десь півроку, як з двох відсотків нас попереводили всі, хто був на п'ять відсотків, як було до початку війни, широкомасштабного вторгнення <clears throat> ворога до нас. Таким чином, ще додасться до цього всього Є С В у ФОПів, тому що ФОПи – це ми з вами, ті, хто... Е-
Єдиний соціальний внесок, так.
Єдиний соціальний внесок – це тисяча п'ятсот шістдесят дві гривні. Це січень-березень і тисяча сімсот шістдесят гривень з квітня двадцять четвертого року. Це також складова обов'язкова того, що будуть платити ФОПи в двадцять четвертому році. Таким чином, всіх, по суті, буде стосуватись те, що сплачувати треба буде більше.
Ну от дивіться, от я от прослухав вас, а, а, і, да, да, я абсолютно з вами погоджуюсь, що курс держави на те, щоб ну, податків ставало більше, щоб бюджет наповнювався, ставав більшим, відповідно, державна скарбниця наповнювалася більшими грошима, відповідно, ну, тоді нам буде всім там теоретично легше, легше закуповувати ті ж самі дрони і робити міцнішу оборону нашої держави, тому що буде більше коштів. Да, от все, все зрозуміло. Питання в тому, що економіка, ну, насправді знайно, знаходиться в такому, ну, напівзруйнованому стані, і це ж не секрет, ми живемо на дотаціях, на дотаціях Євросоюзу, на дотаціях Америки. І, і власне, без цих дотацій я просто, я навіть не уявляю, яка би могла би бути інфляція. І, до речі, міністр фінансів Сергій Марченко, я вчора чи позавчора читав свіже його, власне, інтерв'ю, він сказав, що він прихильник інфляції. Тобто він прихильник, щоб гривневої маси ставало більше, відповідно, знову ж таки, бюджет якось там зводив кінці з кінцями. Та? Тут питання в тому, що, ну, дива ж немає, дива ж не буває. Економіка, вона має ці гроші заробляти, тобто вони мають десь продукуватися. А, і я, я не знаю, за рахунок чого бізнес реально буде виживати і сплачувати всі ці а, податки по-новому, тобто збільшені податки.
Ви правильно кажете, на жаль, не було вибору у нашої держави, тому що це була вимога меморандуму, який Україна з ем ве еф підписала. І фактично, якщо ми це не виконуємо, то ми ті самі дотації, за рахунок яких ми виживаємо на даний час, ми їх не отримаємо.
Не будемо отримувати, так?
Тому, в принципі, тут патова ситуація. Це треба було робити. Вибору уряду не було з цього питання, така моя думка. Але ми побачимо, ми ж відчуємо це все на собі. І якщо це дійсно буде по силам платити, то інше питання, коли нас з вами будуть перевіряти. І якщо у нас от було декілька ефірів в цьому році щодо там того, як діє податкова. І якщо вона буде лютувати ще в додаток до того, що і так бізнесу треба платити, а ще до вас хтось почне ходити, то це, звичайно, буде неприємно. Але а якщо це обмежиться лише підвищенням, і добропорядна людина, яка сплатила свої там дві тисячі гривень, то вона буде спокійно працювати, то нехай так і буде. Нехай наша держава купить на один дрон з кожної там людини більше, з кожного підприємця. І всі, не секрет вже давно, що ця частина економіки – це не є рушійна сила, це не є основний наповнювач бюджету. Основний наповнювач бюджету – великі підприємства. І там шукати треба не малі ФОПи, не бабушка на базарі, не ми з вами, хто надає там послуги юридичні і інші. Це великі підприємства, і саме там треба шукати податки, саме там треба мотивацію шукати для того, щоб підприємці це все великі, середні сплачували до бюджету. І тоді дійсно він буде наповнюватись. А з наповнення від всіх ФОПів, напевне, там десь відсотків десять бюджету, не більше, скоріше. Треба аналізувати, дивитися, який бюджет прийнятий на даний рік. І якщо це так залишилося, як і було, то нас не потрібно, тут навпаки потрібно зберегти, дати людям можливість вижити. І це держава і робила, два відсотки була ставка податку, це відчутно, коли ти мораторій на перевірки, багато-багато заходів, які не давали бізнесу фактично припинити своє існування. Тому, якщо зараз платникам податків першої та другої групи ФОПам ще більш-менш повезло, їх не будуть перевіряти до першого дванадцятого двадцять четвертого року, то всі інші можуть відчути в тій чи інший спосіб, що буде, як буде трактувати це податкова. А на жаль, я як юрист і правник маю це констатувати, на жаль, податкова завжди, не завжди і завжди не дотримувалась прав платників податків. І це більшість того, що я бачу по, по практиці. І ті самі далі питання, які виникають вже з податкової перевірки, ті самі донарахування, це фактично як план, знаєте, і вона, ця система, на жаль, зберігається. Коли приходить податківець, у нього є план, скільки відсотків від якого обороту він має підприємству нарахувати. І потім ми там роками це все доводимо в судах, скасовуємо. А враховуючи, що військовий стан і економіка на військових рейках, і суди, на жаль, для бізнесу також переходять на військові рейки, тому що вони е, часто підтримують позицію держави. А податківець є держава, і податківець наповнює бюджет. І отут от будуть вже питання, тому що, на жаль, відчу-, відчуття оцього всього тиску на бізнес, воно перекла-, ну, воно збільшується. Тому я думаю, що право людям потрібно це розуміти, знати. Звичайно, потрібно дотримуватись податкового законодавства і іншого. Але якщо ви відчуваєте, що ви праві, то треба йти до останнього, треба оскаржувати це все, йти до суду, доводити свою невинуватість. І тоді, якщо це зробить пересічна більшість, тоді вже суспільство дасть меседж нашому уряду і наше керівництво нашої держави, що тут треба щось змінювати. Але якщо цього не відбудеться, будемо вірити в світле майбутнє, то тоді все буде добре і буде розвиватися економіка.
Да. Дякуємо.
Щодо
Дякуємо, пане Андрію. Вибачте, час не гумовий, будемо вірити в світле майбутнє. Я пропоную на цій оптимістичній ноті завершити. Андрій Шабельніков, керуючий партнер адвокатського об'єднання Евріка Лав, член Ради комітету Національної асоціації адвокатів з питань захисту бізнесу та інвесторів, був щойно в нашому ефірі.